Третє. Чому люди осуджують? Тому що це легший варіант. Набагато легше просто прийти в групу людей, посидіти, послухати, ну, сказати, ну, я так і думав. Або нічого не сказати, просто бути згідним з тим, що говорили, і піти. Зробити висновок. Інший варіант, важчий набагато, це перевірить, чи правду говорять про ту людину. Якщо так говорять про цю людину, про яку я чув, то я обов'язково піду до неї, запитаю, чи правда це, що про тебе так говорять, щоб, щоб знати сто відсотків. Але перед тим, як піти, я попрошу Бога мудрості, щоб він дав мені мудрості, як поговорити з цією людиною, як з любов'ю поговорити з цією людиною. Щоб не прийти там, сказати, що про тебе так і так говорять. І людина скаже, ну да, так,